Коротенько про виноградник, листопад, працюємо. На даний час провели обрізку лози саме. Зараз займаємось ще саджанцями та саме підготовчими роботами по винограднику. В даний час закінчилася обрізка. Тепер почнемо на цьому тижні згрібати листя, яке є в наших рядках, трішки видаляти наші бур'янчики, які ми маємо, та фактично готувати його до вкриття. Вкриваємо ми саме агроволокном, утеплювач з фольгою та прикриваємо його кирпичиками. Це ви можете побачити в минулих роликах, які я публікував на каналі. Фактично на даний час є у мене сімдесят вісім е, сортів винограду. Це вже ті, що більш-менш дають, ну, шістдесят, які дають постійні плоди, та більш нові, які змінюються, плюс вісімнадцять, та в цьому році додали ще шістнадцять нових сортів. Е, навіть не сортів, а гібридних форм. Що можна сказати? Строки дозрівання для Харківської області ми обираємо критичними сто тридцять п'ять днів, сто сорок це по максимуму, тому що ягода не встигає дозрівати. Ми маємо її вкривати на зиму, тож ми використовуємо обрізку більш таку з короткими рукавами та з плодовими стрілами. Ви можете побачити саме зараз солому, що ми з нею робимо. Також є ролик на каналі, від чого вона працює. Зараз ми проведемо зарядку кущів водою, польємо їх активно, навіть враховуючи те, що були дощі, але ми все рівно будемо поливати кущі по сто-сто п'ятдесят літрів води під кожен кущ. Заряджаємо його на зиму. Потім солома. Після того, як ми вже вкриємо наш виноградник, ми розкидаємо по міжряддю солому. Від чого вона захищає? Вона, по-перше, ми по ній ходимо, у нас ноги чисті, ми можемо в будь-яку погоду працювати навіть після інтенсивних дощів. По-друге, спори, які вона виділяє, борються добре з мільдієм. І, в принципі, за минулі роки, коли ми їх використовували, кількість мільдію на нашому винограднику зменшилась. Тож ось такий саме момент. Сорти у мене є кеша, та й взагалі їх, ну, дев'яносто чотири, всі, всі не перерахувати. Обов'язково потрібно додавати щурячу отруту в ваші рядки, якщо ви вкриваєте саме тунельним вкриттям. Я додаю в рядок, додаю в міжряддя. Також відео на каналі є, як саме це я роблю. Чому я вибираю саме наприклад, тунельні вкриття, а не засипати землею. Дехто говорить, що краще землею. Так, можливо, краще землею. Але е, я для себе вже багато років використовую саме тунельні, вони працюють добре, вони мене влаштовують. Я не перекидую велику кількість оцієї землі, яка є фактично, не мучаюсь там. І у мене спокійне сухе міжряддя, на якому я можу спокійно працювати. Е, взимку ви можете сказати, що лоза може прокидатися, тунельні укриття, сонце. Ні, не може, тому що я фактично біком фольги на бік сонця і там прохолодно. Коли навіть на вулиці плюс п'ятнадцять, якийсь зимний там період буває, коли повертається тепло, то в рядку все рівно прохолодно і виноград відпочиває. Чому я додаю агроволокно? Тому що воно фактично не конденсує з виноградом і лоза постійно суха. Конденсат може бути на утеплювачі, але лоза, сама, яка вкрита агроволокном, суха. Отже, вона випрівати не може. Може хтось сказати, що може? Ні, друзі, не може. Якщо навіть десь якийсь кущик, щось з ним не так, його просто ми видаляємо. Найбільша проблема – це потрібно е- перевіряти кущі винограду, сорти чи гібридні форми на тріск, на осипання і на ось такі моменти, горошіння і тому подібне. Тому, в принципі, в цьому році я викорчував сорт Оріон, сорт Вега Запорізька, повністю відмовився від нього, тому що я не хочу, щоб оця ягода тріщала. Та Руслан, наприклад, я знищив. Сорт молочний, я його знищив по двох причинах. Строк дозрівання сто сорок п'ять днів, він не встигає у мене в Харківській області. Друга причина, вона не тримається ягода на плодоніжці, фактично вона осипається. Тож, ну, чому ми маємо отримувати ці проблеми? Ми від нього все, нема його. Ось так. Як корчується найлегше кущ? Якщо хтось так має такий момент, розповідаю. Під трішки обкопали з різних боків ваш кущик, взяли дебелий лом, загнали під центр куща, взяли трубу півтора дюймову, наділи з махом приблизно півтора метри і цим речагом давите. Якщо придавити не можете, стаєте та пригаєте на цій трубі. І кущ у вас вилітає з землі. А ось просто його так обкопати і викопати, друзі, займає дуже багато часу.
Як я готую, наприклад, ямки для посадки молодих кущів. Е, викопав ямку сорок на сорок приблизно, додав трішки перегною, приблизно пів відра, додаю туди перегною, перемішав з нижнім шаром землі, поставив саджанець. Головне, щоб коренева система розходилася в різні боки, не підіймалася догори. Засипав пів'ямки, полив водою, засипав ямку, залив водою повністю. Все, кущ посаджений, зверху поставив п'ятилітрову бутилку, е, яка фактично, і присипав її землею, яка фактично буде в цьому році слугувати накриттям для цього однорічного саджанця, який ми залишили на п'ять-шість бруньок. Е, хто там запитує, яка у мене територія, можу сказати дев'яносто чотири сорти, ще раз повторюю, та фактично сто сімдесят кущів винограду. Саджанці плодових дерев – це окрема стихія, на якій ми працюємо паралельно, але трішки зі зміщенням в часі. Е, обов'язково поливаємо, не забуваємо, це потрібно робити.